Великодні яйця з різних регіонів. У Коломиї триває п'ятнадцятий обласний відкритий фестиваль "Писанка". Долучилися до нього десятки майстринь. Про передвеликоднє дійство дивіться далі.
Пані Ганна приїхала на фестиваль з Мишина. Писанкарством жінка займається давно.
Писанки. Це такі наші традиційні давні. Я називаю їх чорнобриві. Це я такі пишу з п'яти років ціле життя. Чорнобриві писанки. Для мене писанка – це моє життя, це все мені. Розумієте, це як починається вже цей піш Великдень. Я дуже люблю писати, я вже без цього не годна жити. Розумієте, це є моє все, що лишилося в моєму житті найкраще.
За сусіднім столиком пані Ольга. Майстриня каже, яйця вона розписує з дитинства.
Від десяти років навіть почала допомагати мамі, там, бабі. І вони мене навчили. Я дуже маю захоплення до цього. Дуже люблю, <laughs> що пишу, цілий рік пишу. Дуже люблю. Це мені найкраща робота, яка я не можу інакшої. Мені це найкраще.
Мета цього фестивалю – ознайомити людей з традиціями писанкарства різних регіонів України. Свої роботи сюди привезла й пані Наталія.
Приїхала до вас з кошиком писанок страусиних, виконаних у техніках написання бджолиним воском, травлення, традиційна, в мене об'ємні техніки, поєднання технік. І книгами «Мій край – це рай, країна Україна», книга з віршами та писанками, яку я написала у дві тисячі двадцять другому році, вона двомовна українською і англійською. І книга з казками «Дивовижні пригоди писанок», вона також двомовна, вона е, прикольна, там герої писанки, вони живі, вони скрізь по світу подорожують у пошуках любові.
Триватиме фестиваль писанка до двадцять другого квітня.